Бачу, он бабуля на холоді торгує. Піду заберу я це все і відправлю її грітися. Добрий день. А по чому у вас цибулька і чесник?
Чесник по двадцять.
Давайте все заберу у вас.
Це двісті вісімдесят.
Не змерзли ви?
Трошки.
Зараз підете вже додому грітись, да?
Ну, да. Боже, дай вам Бог здоров'я.
Та вам треба крепкого здоров'я.
Щоб сидіти тут, правда.
Ну, на такому холоді. Тут півтори тисячі. Ні, не треба, я хочу вас підтримати.
Візьміть. Боже, дякую вам. Ну, мені неудобно.
Та... Ну, я бачу, ви така добра, але така сумна.
Що зробиш, така жизнь.
Яка у вас пенсія?
Три. Я не буду брати.
От. <laughs> Ну чого ви?
Ну, мені неудобно, просто стидно.
Ви ж не винні, що у вас така пенсія маленька.
Щиро дякую вам.
А, на рахунок смаколика, там ще з іншої сторони потім перевернете, глянете. Все, до побачення.